От, просто красавчика знайшла. Ось він. От. Виріс уже. Великий. О, ось який. А поряд і поряд є грибок. Та тут їх цілий рядочок. Хоча зонтики рядочками не ростуть, але ж ростуть сімейками. І от тут така засіялася сімейка красавчиків. Ну що, ще тут покрутитися, подивитись. Це найперший прийом у грибника. Глянути те місце навколо, де ти зустрів гриба. От. Гарно в лісі, тепло, тихо. Практично людей немає. Мабуть, не було такого сильного рясного врожаю грибів, то люди і не дуже й ходили, зайняті якимись своїми справами, їм не до гуляння. А я якраз із задоволенням і з користю роблю прогулянку.